На календарі 22 листопада і традиційно о 7 ранку вас вітає шоу "Ранок вдома".
І найближчі 2,5 години з вами проведемо ми, Лілія Ребрик і Костянтин Октябрський.
А також наш експерт з музичної атмосфери Костянтин Драгульов та кулінарний експерт Чаба Бакош.
Чабо, що у нас сьогодні в меню?
Доброго ранку. Сьогодні путешествуємо до Мексики.
Так.
Приготуємо мексиканське буріто відоме.
О, фестиваль мексиканської кухні триває. А також на вас чекає подорож до Ізраїлю і Словаччини очима українців.
Розповідь про кінореконструкцію березневих подій в Київській області.
Дізнаємося багато нового про волонтерів різного віку та навіть різного громадянства.
А також долучимося до світу спорту і літератури.
Ранок вдома обіцяє бути насиченим і вже, власне, є насиченим, але залишилося подякувати Збройним силам України за новий день. Дякую.
На календарі 22 листопада. Сьогодні день народження у легенди вітчизняного автомобілебудування у Запорожця.
А в 1960 році з конвеєра зійшла перша промислова партія автомобілів ЗАЗ-965. Прототипом для нашого народного автомобіля став італійський Fiat 600.
Ти знаєш, мені інколи здається, що з жодної машини так не знущалися і не глузували. Але насправді наш запорожець дуже милий і такий затишний, такий собі привіт з дитинства.
Які важливі події та дні народження ознаменували цей день, дізнаємось з наступної рубрики, друзі.
22 листопада 1960 року випустили першу партію запорожців. Українська малолітражка була зібрана на Запорізькому автомобільному заводі, а головним прототипом української автолегенди став італійський «Fiat 600». Запорожець одразу зажив популярності. Секрет його успіху – доступна ціна. Аби накопичити на горбатого, треба було відкладати 1,5-2 роки. Своє прізвисько автівка отримала через незвичну форму кузова. Запорожець – справжня зірка кіно. Він брав участь у зйомках багатьох фільмів і навіть з'явився в одній із частин знаменитої бондіани «Золоте око». За 34 роки завод ЗАЗ випустив понад 3 мільйони запорожців. Цього дня 1986 року американець Майк Тайсон став наймолодшим чемпіоном світу в історії боксу у суперважкій вазі. Спортсменові було лише 20 років. Тайсон переміг 32-річного володаря титулу WBC канадця Тревора Бербіка. Історичний поєдинок відбувся в Лас-Вегасі на арені Хілтон. Під час двобою Тайсон став першою людиною, чий удар змусив суперника підвестись і впасти тричі поспіль. Легендарний боксер – один із тих, хто підтримав Україну у боротьбі за свободу та незалежність.
The Ukrainian people
Український народе, я з тобою, сказав Залізний Майк у відеозверненні. 22 листопада 2004 року почалася Помаранчева революція. Причиною масових протестів українців стала фальсифікація результатів президентських виборів. Згідно з опублікованими даними, перемогу нібито одержав чинний на той час прем'єр-міністр Віктор Янукович. Прибічники опозиційного кандидата на пост глави держави Віктора Ющенка заявили про фальсифікацію і закликали до загальнонаціонального страйку. Сотні тисяч протестувальників по всій країні вийшли на вулиці. Символ тих революційних подій – помаранчеві стрічки. У підсумку Верховний суд анулював результати другого туру президентських виборів і призначив іще один тур. Із результатом 51,99% переміг Віктор Ющенко. А яким буде 22 листопада 2022 року, залежить від кожного з нас.